Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати нову тему, а саме текстові документи. І на цьому уроці ми розглянемо, які бувають формати файлів текстових документів. В минулому році ми з вами почали вивчати текстовий процесор Word. Давайте пригадаємо, який вигляд має інтерфейс програми Microsoft Word. Отже, вгорі у нас розташовані вкладки. Вкладка «Файл», за допомогою якої ми можемо зберігати, відкривати, роздруковувати наші файли та інше. Над нею йде панель швидкого доступу, тобто це швидкі команди, такі як повернутися назад, оновити сторінку та зберегти файл. Далі у нас йдуть інші вкладки. Під лінійкою «Інші вкладки» розташовані групи інструментів. Також тут ми можемо знайти стрічку панелю інструментів. Нижче знаходиться лінійка, за допомогою якої ми можемо визначати поля нашої робочої сторінки. Тут же є маркери, перетягуванням яких ми можемо змінювати поля та відступи абзаців. Справа знаходиться смуга прокручування, предназначена для перегляду документу. Внизу рядок стану і безпосередньо в центрі сторінки розташована робоча область, у якій саме ми і працюємо. Ми вже з вами знаємо, як створювати, відкривати та зберігати текстовий документ, як вводити текст клавіатури за дотриманням правил орфографії та пунктуації, як виділяти, вилучати, копіювати і переміщувати фрагменти тексту, як форматувати символи та абзаци тексту, і як вставляти графічні об'єкти в текстовий документ. Отже, давайте з вами дізнаємося більше про формати текстових документів. Формат текстового документа, як його ще називають, формат файлу, тип файлу, розширення файлу, визначає спосіб кодування даних у файлі та може вказувати операційній системі, якою програмою цей файл опрацьовується. У Word існує два основних розширення DOC – це текст з форматуванням і вставленими об'єктами. Основний формат, який використовується Microsoft Word 97, 2000, XP, 2003. Та розширення DOCX – текст з форматуванням і вставленими об'єктами, основний формат Word 2007, 2010, який має більш розширені можливості. Але текстовий процесор Microsoft Word підтримує роботу з документами кількох форматів. Під час збереження текстового документа, крім імені файла, ми вказуємо його тип, що визначає формат файла текстового документа. Якщо ми з вами натиснемо на галочку «Тип файлу», у нас відкривається список типів файлу, у якому перераховані доступні формати. І ми можемо вибрати той формат, в якому ми хочемо зберегти документ. Першим, як правило, вказано той формат, який є власним форматом обраного текстового процесора. В нашому випадку бачимо ми розширення DOCX. Формат текстового документа визначає спосіб кодування даних у файлів та може вказувати операційній системі, якою програмою цей файл опрацьовується. Наприклад, розширення TXT має програма Блокнот, DOC-DOCX – це Microsoft Word, ODT – LibreOffice Writer, PDF – формат файлів PDF і HTML – це також розширення текстових файлів. Текстові файли можуть містити як форматований, так і неформатований текст. Стандартним форматом для збереження неформатованого тексту є звичайний текст, і файли цього формату мають розширення TXT. А універсальним форматом для збереження форматованого тексту, що підтримується різними текстовими процесорами, є формат RTF. Rich Text Format – розширений текстовий формат. Давайте розглянемо формат TXT. Це найпростіший формат текстових файлів. Його застосовують для зберігання тільки тексту, без форматування та інших даних.
Окрім Word, файли TXT можна відкривати програмами, які наведено в таблиці. Програма Блокнот, найпростіша стандартна програма Windows, так, яка дозволяє вводити, редагувати текст, зберігати файли на комп'ютері. Програма WordPad – це текстовий редактор, який теж є стандартною програмою Windows. Він вже підтримує форматування і друк тексту, включаючи шрифти, накреслення, кольоровий текст, вирівнювання, але не має ряду таких важливих інструментів таблиці, як засоби перевірки орфографії та словник. І програма Notepad – текстовий редактор, який дозволяє переглядати і редагувати тексти і підтримує формат програмних кодів багатьох мов програмування. Готові текстові документи ми можемо переглядати за допомогою форматів PDF та веб-сторінок. Давайте почнемо з веб-сторінок. Вони мають розширення HTM, HTML від англійського Hypertext Markup Language – мова розмітки гіпертекстових документів. Текстові документи у форматі веб-сторінки можна переглядати за допомогою браузера. Їх відмінністю від звичайного текстового файла є те, що в HTML-документах використовують спеціальні команди теги, які визначають правила форматування документа. Ось, наприклад, такий вигляд має сторінка текстового документа, так, записана за допомогою тегів. І уже при перегляді в браузері вона буде мати от такий от вигляд. Проте текстові документи, збережені у форматі веб-сторінки, не завжди будуть відображені саме в такому вигляді, в якому були створені автором. Ну, це залежить від розмірів монітора, налаштувань браузера та інших властивостей. У разі потреби переглянути публікацію саме такою, якою вона була створена, використовують формат PDF. Portable Document Format – формат файлу, створений і підтримуваний програмою Adobe System для представлення документів у незалежному від пристрою виведення та роздільної здатності вигляді. Тобто, яким він був створений, такий вигляд він в форматі PDF і буде мати.
Це стандартний формат електронних документів, у якому поширюється більшість електронних підручників, посібників тощо. Його використовують, коли треба зберегти документ, що виглядатиме однаково під час перегляду на будь-якому цифровому пристрої у будь-якій операційній системі. Наприклад, ваші електронні підручники всі збережені у форматі PDF, тобто мають розширення PDF. Файли формату PDF можна відкривати вільно розповсюджуваними програмами багатьма браузерами. Зразки таких програм ви зараз бачите перед собою. Але слід пам'ятати, у форматі PDF редагування та форматування тексту, рисунків тощо в основному не передбачено. Тобто ми з вами не можемо змінювати текстові документи, які мають формат PDF. Що ж, діти, ми розглянули основні формати текстових документів. І для того, щоб закріпити наші знання, вашим домашнім завданням буде опрацювати підручник сторіночки 44-48. Наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!